Слава навіки Богу, будьте благословені з Господом нашим Ісусом Христом, і збережи, Господи, нашу країну, наших воїнів, і даруй Україні спасіння. І, Господи, спаси людей послушних та виконуючих Слово Твоє Господнє. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні чомусь так мало людей щасливих, і що про щастя говорив Ісус Христос. Якщо ми відкриємо Біблію, Євангелію від Матвія, 5 глава, із 3 по 12 вірш, то ми прочитаємо заповіді щастя. Блаженні вбогі духом, бо в них є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони землю вспадкують. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ось, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони будуть наречені синами Божими. Блаженні вигнані за правду, бо в них є Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться. <clears throat> Нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Ісус Христос цими словами розкрив істину справжнього щастя, тому ми маємо слідувати за Ним, бо усі дні життя нашого тут на землі. Тому повне відео дивіться на Ютубі, на каналі Фільми Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Все.